Всім привіт! Сьогодні буде продовження історії з бензогенератором. В попередній частині я вам розповідав, що в мене була проблема, що бензогенератор не хотів працювати на повністю відкритій повітряній заслонці. Коли заводиш його, заслонку закриваєш, він заводиться, потім заслонку повністю відкриваєш, він глох. На відкритій повітряній заслонці працювати не хотів. В попередній серії я зняв головку генератора, притер клапана, перевірив, щоб вони тримали, перевірив компресію. Компресія після притирки клапанів стала в нормі. До цього пропускав впускний клапан. Це я перевіряв за допомогою солярки, заливав клапана солярку, потік впускний клапан. Зрозумів, що не тримає, тому притер. Потім все зібрав на місце, завів генератор, і генератор почав працювати нестабільно. Почали плавати оберти, генератор намагався зловити стабільні оберти. Ну, знаєте, так, генератори люблять підгазовувати, гир-гир-гир. А, вловити стабільні оберти йому не вдавалося, і він працював отак, врум, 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 ну, підгазовував. Ось. А потім, потім я поліз до регулятора обертів генератора, є там така штука, нічого не дало. Потім я регулював запалення генератора, також нічого не дало. Поряд із цим потік карбюратор. Голка не тримала і бензин лився струмком із карбюратора. Декілька разів знімав карбюратор, там чистив посадкове місце голки, яка закриває бензин, ну клапан такий. Нічого не давало. І в кінці кінців я вирішив прийняти радикальні міри, і зараз їх я в відео вам покажу.
Хочу обслужити карбюратор. Я колись практикував таке кип'ятіння в лимонній кислоті. Кислоти повинно бути багатенько. Ось. Зараз розбираю карбюратор, всі пластикові деталі, голку, поплавок. Все залишаємо, що можна залишити пластикове. Ну, голка не пластикова, але з гумовою вставкою. Голку залишаю, поплавок залишаю, розбираю все, жиклери витягую, закидаю в воду, закидаю лимонну кислоту і кип'ятимо. А, я таке вже проводив, пробував, виходить доволі таки непогано, карбюратор стає чистеньким. Потім пропшикаю ще карбоклінером і продую компресором, і можна ставити.
Колотимо суміш в пропорції один карбюратор на мішечок лимонної кислоти і трошки водички. Це все варити до готовності. Коли закипить, дати трішки відстоятися, потім промити. Це все, що залишилося, що я витягнув з карбюратора, не кип'ячу. Звичайна водичка, прополаскую від кислоти. Трошечки поправив рівень на поплавку. Повинен бути горизонтально, ну так як ви його ставите верх ногами. Ця лінія і оця верх поплавка повинні бути паралельні. Ну, намагаємося цього досягнути, підгинаючи оцей язичок на голці. Робимо паралельними лінії. Навіть може трошки, трошки ще може підігнути, чи нормально. Та ні, нормально. Е, робимо паралельними оці лінії І можна користуватися. Скажу окремо, до речі, ну коли я налаштовував карбюратор, тут в принципі всього два винти регулювальних. Ось оцей пластиковий і ось оцей. Це, оцей це винт регулювання якості суміші. Винт регулювання якості суміші. Як його налаштувати? Взагалі, здебільшого на генераторах він виставляється в діапазоні від півтора оберта, викручуєте його, до трьох обертів. Ось. Для того, щоб його правильно виставити, ну так і на мотоциклах, в принципі, виставляється, ну, треба знайти горку. Ну, хтось виставляє просто за обертами, щоб були, була стабільна робота генератора. Ну, викручуєте, шукаєте стабільну роботу генератора і все добре. А взагалі, якщо там, ну, почитати книжки, то рекомендують його налаштовувати. Викручуєте і шукаєте момент максимальних обертів. Тобто крутите, крутите, оберти піднімаються, коли починають падати, то це вже ви багато викрутили. Закручуєте до максимальних обертів, о, все. Добре, правильно відрегулювали, і тоді підлаштовуєте вже холостий хід генератора. Ну, холостий хід у нас регулюється оцим гвинтом, але не зовсім. Зараз розкажу, як не зовсім. Ну, генератор – це у нас така штука, в якому досить важливий холостий хід. Від холостого хода залежить частота, на якій він працює. Тобто він же повинен видавати п'ятдесят герц частоти, як в розетці. А для того, щоб визначити, яку частоту він видає, треба засунути щупи мультиметра, який може зчитувати частоту в розетки. Ось сюди. У мене є два мультиметри, які можуть, показують частоту. В розетці вони показують норм, все, п'ятдесят герц, сюди засовую, показують, що попало. шістсот там герц, вообще фантастику якусь показують. І причому обидва мультиметри. Не знаю чого, не знаю через що, але отак от. Але в мене є ще маленький, поганенький китайський осцилограф. От він зміг мені показати частоту. Я виставив на холостому ході оберти так, щоб частота була п'ятдесят три герци. Ну, під навантаженням вона просідає і буде якраз там п'ятдесят герц під навантаженням. Таким чином виставляємо холостий хід. А коли добились нормальної роботи оцим ось гвинтом, якості суміші, до речі, поки карбюратор був грязний, він взагалі в мене нічого не давав, там хоч крути, хоч що йому не робив, він, ну, не реагував. Взагалі нічого. Хоч ти його там, хоч трісни. Не реагував. Коли почистив, в лимонній кислоті прокип'ятив, о, друге діло почало працювати.
Беремо, добились нормальної роботи, викручуємо оцей ось болт, оцей гвинт пластиковий повністю, щоб заслінка дросельна в нього не впиралась. Потім переходимо на іншу сторону генератора і ось оцей ось болт, який регулює тяги. І ним починаємо регулювати оберти, дивлячись на частоту, яка видається в розетці. Досягаємо там, припустимо, п'ятдесят три герци, я так робив, досяг п'ятдесяти трьох герц. А, і пластиковий гвинт підвів до дросельної заслонки так, щоб він трішечки до неї торкався. Він просто встановлює мінімальні оберти, тобто, щоб заслонка сюди менше не поверталася. Також ще забув розповісти, що я, е, довелося мені підчухувати е, дросельну заслонку. Вона зависала, там на, на ній були такі зазубрини, вона, коротше, зависала і повністю не могла закритися. І холості не можна було нормально відрегулювати. Високі були холості, була приоткрита, були високі холості, і довелося мені її підчухувати, тому що зависала. Ну от, тепер все. Ну так от, з генератором. Після того, як я прокип'ятив карбюратор, я, до речі, поміняв всі прокладки під оцією пластиковою а, проставкою до циліндра, після неї між карбюратором і пластиковою, і прокладку між фільтром і карбюратором. Всі прокладки, ну, я сам їх вирізав, не купував нічого, з картона вирізав, поставив, все, притягнув і спробував завести. І що ви думаєте? Після того, як прокип'ятив карбюратор, воно почало працювати. Перестало, перестало гавкати, стало більш-менш адекватно, рівно працювати. Ну, потім я ще там свічками погрався, виставив нормальні холості, оберти. Ну і після цього воно запрацювало і працює адекватно. Тобто хочу сказати, що проблема була не одна, їх було як мінімум дві. Точно клапана пропускали, це я їх перевіряв, впускний у мене потік. І два, це карбюратор. Карбюратор був забитий, причому ніяк не могли його відчистити, нічого не допомагало, ні залізні проволочки, ні, ні компресор, ні карбоклінер, нічого не допомагало. Лимонна кислота. От в лимонній кислоті я його прокип'ятив, після цього заробив нормально генератор. Зараз покажу як.
Ну, пара, мабуть, не видно, але парує він. Ну, чутно, я думаю.